Троє загиблих і більше десяти поранених, серед яких діти. Такі наслідки ракетного російського удару по центру Балаклії на Харківщині. У ніч на сімнадцяте листопада російські війська завдали два ракетні удари по житловій забудові у центрі міста. За даними начальника місцевої М В А Віталія Карабанова, загинули щонайменше троє. Ще десятеро поранені, серед них троє маленьких дітей. Ракети пошкодили дві багатоповерхівки, дитячий садок та автівки. Цієї ж ночі окупанти атакували ударними безпілотниками Одеську та Дніпропетровську області. Виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Пошкоджено транспортне підприємство, постраждала одна людина. У Херсоні напередодні безпілотник влучив у машину швидкої, поранивши водія та фельдшера. Загалом у ніч на сімнадцяте листопада противник застосував по Україні дві балістичні ракети та сто двадцять вісім ударних безпілотників різних типів.